Сьогодні у мене є серйозне запитання до моїх підписників. Коли в країні іде війна, коли світ наповнений стражданнями і смертями, чи варто продовжувати бути оптимістом, чи варто продовжувати посміхатися, радіти життю? Чи потрібно постійно плакати на весь інтернет і страждати? Чи подобаються вам люди, які постійно страждають? Отож, як ви знаєте, що я блогер, я оптимістична людина. Я дуже часто посміхаюся і дарую радість іншим. Але це не означає, що в моєму житті немає проблем. Це означає, що я просто навчилася успішно з ними справлятися. І моє бажання сьогодні, щоб ви поширили це відео якомога більше разів, щоб люди, які втрачають своїх рідних та близьких, дивлячись, переглядаючи мої відео, вони змогли знайти в собі сили посміхнутися, змогли знайти, знайти для себе натхнення. Тому що я знаю, що таке втрачати близьких людей. В молодому віці я втратила батьків. І я знаю, як це, коли ти переживаєш біль. Всім добра!